Привіт! Сьогодні ми зануримось у щось справді фундаментальне, у різницю, яка лежить в основі всього неймовірного розмаїття життя навколо нас. Що ж такого відрізняє клітини рослин від клітин тварин? Повірте, це не просто біологія зі шкільного підручника. Це справжній ключ до розуміння того, як влаштований наш світ.
На перший погляд, ну що в них може бути спільного? Одне стоїть на місці і тягнеться до сонця, інше бігає і полює. Але якщо ми зазирнемо глибоко-глибоко всередину, аж на мікроскопічний рівень, то знайдемо їхній спільний корінь, їхнього, так би мовити, пращура у світі клітин.
І ось вона, відповідь – еукаріотична клітина. Уявіть собі, що це такий собі базовий проект, основа основ для всього складного життя. Головна її фішка – це ядро, де надійно зберігається вся генетична інформація. Саме це і відрізняє її від простіших клітин, наприклад, бактерій.
Ну що ж, давайте починати. Розпочнемо нашу подорож зі створення такої собі базової клітини. Зосередимося на тих компонентах, які є абсолютно у всіх – і у рослин, і у тварин. Це фундамент, на якому еволюція згодом збудує свої шедеври.
Так от, що входить у цей базовий комплект? По-перше, гнучка клітинна мембрана, такий собі фейс-контроль, що вирішує, кого впускати, а кого ні. Далі ядро – це мозок операції, де зберігаються всі креслення, тобто ДНК. Потім мітохондрії, наші невтомні електростанції. І, звісно, рибосоми – малесенькі заводи, що штампують білки. Це універсальна основа для всіх.
І отут, знаєте, починається справжня магія. Це ключове питання. Як, маючи однаковий набір деталей, еволюція змогла створити два настільки різні шляхи розвитку? Вся справа, як виявляється, в унікальних апгрейдах.
Отож, беремо нашу базову клітину і відправляємо її на, скажімо так, рослинний апгрейд. Зараз ми додамо їй кілька особливих рис, які необхідні для нерухомого, але повністю самодостатнього способу життя.
І перший, найголовніший апгрейд – це, по суті, будівництво фортеці. Навколо нашої гнучкої мембрани ми зводимо міцнющі, жорсткі стіни з целюлози. Це і є клітинна стінка.
І для чого ж потрібні ці стіни? Все просто. Вони дають рослинам каркас, дозволяючи їм рости вгору проти сили тяжіння. А ще вони захищають клітину від того, щоб вона просто не луснула, коли вбирає забагато води. Це основа їхньої неймовірної міцності.
Наступний апгрейд – це щось на кшталт вбудованих сонячних панелей – хлоропласти. Саме вони роблять рослинну клітину абсолютно енергетично незалежною.
І це наділяє рослини справжньою суперсилою. Їм не треба ні на кого полювати чи щось шукати. Вони просто беруть сонячне світло, воду і вуглекислий газ і створюють собі їжу. Це і є той самий знаменитий фотосинтез.
І останній ключовий штрих для нашої рослинної клітини – це просто гігантський внутрішній басейн, величезна центральна вакуоля, яка може займати майже весь простір всередині.
І це не просто склад води. Уявіть, що цей резервуар наповнений, і вода зсередини тисне на стінки, наче повітря в м'ячі. Це і є тургорний тиск. Саме завдяки йому трава і листя такі пружні. А коли води бракує, рослина в'яне.
Так, з рослинами розібралися. А тепер повернімося до нашої базової моделі і підемо зовсім іншим еволюційним шляхом. І тут найцікавіше те, що відсутність деяких рослинних рис стає для тварин величезною перевагою.
І тут ключова фішка – це те, чого в тваринної клітини немає. Немає жорсткої стінки. А що це дає? Гнучкість, можливість змінювати форму, рухатися, об'єднуватися в м'язи і, що найголовніше, поглинати їжу. Це просто колосальна перевага для активного способу життя.
Ну а раз тваринні клітини їдять, їм потрібна власна, скажімо так, служба прибирання і травлення. І цю роль виконують лізосоми, такі собі клітинні центри переробки відходів.
І це прямо пов'язано з тим, як живуть тварини. Вони ж гетеротрофи, тобто споживають готову їжу. Лізосоми якраз і розбирають цю їжу на цеглинки, вивільняючи енергію та поживні речовини, які потрібні клітині.
Ще одна важлива деталь, характерна для більшості тваринних клітин, це клітинний центр з центріолами. Можна сказати, це такі собі диригенти, які керують усім процесом під час поділу клітини.
І повірте, їхня робота надважлива. Вони стежать, щоб при поділі кожна нова клітина отримала точнісіньку такий самий набір хромосом. Це запорука здоров'я і правильного розвитку організму.
Ну що ж, ми прокачали наші клітини двома різними шляхами. А тепер момент істини. Давайте поставимо їх поруч і чітко побачимо всі ключові відмінності. Просто погляньте на цю таблицю. Клітинна стінка у рослин є, у тварин немає. Хлоропласти теж саме. Величезна вакуоля проти маленьких тимчасових. І, звісно, спосіб живлення – рослини-виробники, тварини-споживачі. Кожна з цих відмінностей – це не просто випадковість, а ідеальна адаптація до свого унікального способу життя.
Добре, ми розібралися з деталями, з цими мікроскопічними відмінностями, але яке це все має значення для нас, для цілої планети? Давайте подивимось на це з висоти пташиного польоту.
А ось у цьому і вся сіль. Саме ці крихітні відмінності в будові клітин і визначають дві глобальні стратегії життя на Землі. Є нерухомі виробники, рослини, які створюють енергію і є основою майже всіх харчових ланцюгів. І є мобільні споживачі, тварини, які цю енергію споживають, рухаючись і взаємодіючи зі світом.
Це просто блискучий приклад того, як форма визначає функцію. Але наостанок одне питання, яке змушує задуматись. Якщо їхні шляхи настільки розійшлися, то які універсальні процеси, як от дихання чи створення білків, досі об'єднують їх як нащадків тієї самої першої еукаріотичної клітини? Це те, над чим варто поміркувати. Дякую за увагу.